Термінова новина! Ударом українського квантового дезінтегратора знищено останній бункер Путіна під Уральськими горами. сто двадцять п'ять двійників диктатора розщеплено на атоми. Ще десятеро розбіглися по тайзі. Завдання головнокомандувача успішно виконав екіпаж гіперпросторового крейсера Микола Бєлєсков.
Дякую, хлопці.
До цих славетних подій дві тисячі п'ятдесят третього року треба ще трішки почекати. Поки що українська армія воює залишками радянських запасів, тим, що виробляє сама, та тим, що надають союзники. І хоча леопарди, Бредлі і Петріоти – чудова техніка, яка робить різницю, Україні вкрай важливо розвивати і власну оборонну промисловість, щоб якомога менше залежати від інших. В умовах тотальної війни, яку веде наша країна, це життєво важливо.
Світ не бачив такої війни багато десятиліть.
На розвиток яких галузей нашої оборонки варто зробити ставку? В чому маємо хороші перспективи? Чи може українська зброя бути цікавою світу? Про це ми поговорили з директором фонду «Повернись живим» Тарасом Чмутом.
В Україні є якась унікальна можливість реального апробування будь-якої техніки на полі бою, реальному полі бою, і доведення її до оптимального рівня ціна, характеристики, якість. В якихось галузях Україна була плюс-мінус сильна. Це ПТУРи, це радіолокація, засоби радіотехнічної розвідки, боротьби. Але теж треба дивитися з тим, наскільки та зброя, яку ми вважали якісною, вона відповідає тій війні, яка є сьогодні, буде завтра.
Головний пріоритет станом на зараз – це боєприпаси. Сили оборони змушені використовувати їх у шалених кількостях, щоб стримувати ворога і підтримувати власні наступальні дії.
Наш О П К, по-перше, має задовільняти потреби сил оборони в тій війні, яку вона веде зараз. Для нас пріоритет – це боєприпаси всієї номенклатури. Відповідно, ми маємо намагатися максимально замкнути в себе цикл виробництва від пістолетних патронів до а, реактивних снарядів, реактивних систем, а, авіаційних боєприпасів, мін, снарядів, всієї номенклатури.
За даними Вашингтон Пост, в грудні двадцять другого року зе ес у за дві доби використовували стільки снарядів, скільки США виробляли за місяць, тобто чотирнадцять тисяч. І цього все одно дуже мало, щоб мати хоча б паритет з росіянами.
У всіх боєприпасів у нас дефіцит, і в умовах такої війни, яку ми ведемо, усі боєприпаси однаково потрібні у великих кількостях.
Україна поступово збільшує виробництво артилерійських та мінометних снарядів, але ці об'єми все одно не співставні з реальними потребами фронту.
В це потрібно вкладати, і, очевидно, ми маємо намагатися максимально локалізовувати себе і масштабувати виробництво всієї номенклатури боєприпасів. Можливо, не на сто відсотків від потреб, а хоча б там на п'ятдесят, бо п'ятдесят ми можемо отримувати з Заходу. Ми не маємо бути настільки залежними від світових виробників, які просто не здатні подекуди робити більше.
Другий пріоритет для Сил оборони України – це різноманітна броньована техніка, бронеавтомобілі, мрапи та БТРи. Тут наша оборонка почувається більш впевнено та ще до війни стабільно виготовляла пристойні зразки техніки – Б Т Р три, Б Т Р чотири, Козак. Всі вони добре показали себе під час бойових дій.
Звичайно, американська техніка трохи в цьому, ну, американські мрапи краще. Але вони більші, вони дорожчі, вони коштовніші, ну, у них краще бронювання, вони, вони технологічніші, назвемо це так. З іншого боку, для багатьох задач достатньо і тих машин, які ми могли б робити. Ті ж самі С Б А, новатори, козаки другі, четверті могли б компенсувати е, певні класи техніки, які ми зараз потребуємо і, і яку намагаємося отримати від Заходу.
Через інтенсивність боїв техніка на цій війні втрачається дуже швидко і її потрібно дуже багато.
Нам треба багато різної техніки, це тисячі, можливо, десятки тисяч одиниць різного. І щось з цього ми можемо точно робити своє. Воно буде, можливо, не найкраще, але для наших задач і наших умов, можливо, оптимальне. Тому що ця війна чергово показала, що техніка – це розхідний матеріал, вона дуже швидко втрачається, особливо в наступі, особливо на наступі на гарно інженерно підготовлені позиції з різними видами мінування. І техніки треба багато. Плюс еф пі ві-дрони, камікадзе, ланцети – це все вибиває техніку. І ви в місяць можете втрачати там в десятках, а виробництво давати в, в одиницях.
А що по танках? Коли на фронт поїдуть танкові бригади на оплотах? Відповіді на ці питання знаходяться на дні гіркої криниці.
По-перше, ми не здатні робити танки. По-друге, танк на полі бою в сучасній війні подекуди вже переоцінена зброя, оскільки ми бачимо десятки відео, де декілька еф пі ві-дронів або камікадзе вибивають танк плюс-мінус швидко і спокійно. З іншого боку, танк продовжує бути потужною зброєю. І якщо якісний танк, як ми це зараз побачили з німецькими леопардами, чудово тримає удари різними системами, і птурами, і артилерією, і танковими снарядами, і впевнено веде бій далі. Мені здається, що ми поки що не дійшли до того рівня, коли готові або відновлювати, або перезавантажувати виробництво танків, і варто все ж таки зосередити увагу на інших напрямках.
Інший напрямок розвитку бронетехніки, на думку Тараса Чмута, це українські бронетранспортери. Ключове зауваження – виробляти їх треба масово і у великих кількостях.
Б Т Р тут було би значно раціональніше. Можливо, не Б Т Р чотири, можливо, Б Т Р три.
Там подібні бойові модулі. Але це має бути щось відносно просте, масове і те, що ми можемо робити в великих кількостях. Тому що двадцять БТРів четвертих в рік не зіграють якоїсь нам ролі і мало на що вплинуть. Але двісті БТР третіх – це закриті там, декілька батальйонів, шість батальйонів, вісім батальйонів, в залежності від штату. І це вже певна відчутна кількість на полі бою. І це те, що ми в майбутньому змогли продавати за кордон після перемоги.
Схожа ситуація, як з вітчизняними танками, існує і в інших галузях оборонки. Наприклад, Україна не виробляє власних зенітно-ракетних комплексів, але і великого сенсу вкладатися в їх розробку також поки що немає. Західні технології П П О відірвалися на десятки років, і зробити свій «Петріот» ми можемо хіба що на монеті у десять гривень. Меншою мірою, але те ж саме стосується розробки власних ер ес зе ве, бо в Україні вже є найкраща ер ес зе ве, і вона не українська.
Майбутнє – це Хаймарс. Це уніфікована пускова, яка може бути бікаліберною. Це висока мобільність, це розумні, гарні боєприпаси. Це те, куди треба рухатися. Я не певен, що, що ми тут винайдемо якийсь велосипед чергове. Можливо, треба просто намагатися локалізувати боєприпаси до Хаймарса в себе в будь-якому прояві і таким чином розвивати цю нішу.
В Україні є певні цікаві напрацювання щодо ер ес зе ве, як, наприклад, комплекс Вільха-М. Але його основна проблема в порівнянні з західними аналогами навіть не у точності чи потужності.
Вільха, Вільха-М – це щось подібне, в принципі, але комплекс базується на радянській машині, на смерчі, на, на МАЗі. В Радянському Союзі було три основних ер ес зе ве – Б М двадцять один, Б М двадцять сім, Б М тридцять. Плюс була апарат, ну, тактичний ракетний комплекс «Точка». Всі вони були різні, на різному шасі, з різними боєприпасами, з різними системами керування, з різним всім. Не було ніякої уніфікації. На Заході була одна машина М двісті сімдесят на базі уніфікованого з Бредлі шасі під уніфіковані боєприпаси, яка могла виконувати завдання на рівні бригади, на рівні дивізії, на рівні іншого з'єднання там, армії або корпусу, яка могла виконувати функції як і по застосуванню балістичної зброї, аналога точки ATACMS, так і по як ер ес зе ве з своїм штатним двісті двадцять сім міліметровим боєприпасом. І це все суттєво спрощувало все. Виробництво, обслуговування, навчання – це уніфікація. От нам треба рухатись до цього, а не намагатися мати три різних чи чотири різних калібри, чотири різні системи, Плюс ще західну зброю і так далі, і так далі.
У цьому немає жодної зради. Наша оборонка не на тому рівні технологічного розвитку, щоб досконало розбиратися у всіх видах озброєнь. Натомість адекватна оцінка власних спроможностей – це умова здорового розвитку галузі, для того, щоб не було ситуації, коли ми будуємо авіаносець, а тим часом наші розвідники літають на повітряних зміях замість безпілотників. До речі, саме завдяки безпілотникам, на думку Тараса Чмута, Україна може стати потужним гравцем на світовому ринку озброєнь. Вітчизняні Б П Л А доводять свою ефективність і вдосконалюються прямо в умовах бойових дій.
В якихось питаннях, як то Б П Л А, ми дійсно можемо з цієї війни вийти одним з світових лідерів. Шарки, лелеки, в якійсь мірі фурії, це Б П Л А бригадного рівня, П Д два оперативно-тактичного рівня, а далі потрібно локалізовувати байрактари, акінджі. Плюс ми намагаємося йти в батальйонний рівень, Шарк-Міні чи подібні комплекси. Плюс є гарні напрацювання по реактивних дронах, по камікадзе далекого радіусу дії, по F P V так само.
Наразі головна проблема в тому, що переважна кількість комплектуючих для українських Б П Л А виготовляється в інших країнах. Тож подібна залежність від інших поки що не дозволяє зробити виробництво стабільним.
Український безпілотник, ну, це дев'яносто відсотків комплектуючих, які ми купуємо по всьому світу. І саме від дефіциту цих комплектуючих ми не можемо подекуди масштабувати в рази, як багато хто хоче. Умовно кажучи, якщо двигуни робить або роблять декілька компаній в світі, то як би ми не хотіли, там більше, чим вони роблять, ми їх не купимо. А втрачається це все швидко, тому що війна активна. І це вимагає певної локалізації або заміни тих чи інших покупних компонентів на свої.
Б П Л А – це набагато більше, ніж інструмент для топового контенту з вибухами руснявої техніки. Потенційно безпілотники камікадзе великого радіусу дії можуть стати альтернативою вітчизняним далекобійним ракетам, яких в нас на озброєнні немає.
Питання, скільки ми здатні робити цих ракет і яка буде їх вартість, і чи не краще йти в нішу безпілотників камікадзе далекого радіусу дії, які ми здатні робити і, і фактично робимо, будь то авіаційні чи морські, які дешевші і яких може бути теж більше. Тобто тут математика, економіка, ресурси, кінцевий результат – це складні задачі, які треба прораховувати. Але, звичайно, хотілося б, щоб Україна мала Маючи той потенціал, який у нас був і ще зберігається, створила свою крилату ракету авіаційного базування, сухопутного, тобто наземного базування і, можливо, морського базування.
Наразі в Україні ведеться розробка оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан», який в медіа інколи називають «Грім два», але про його виробництво поки не йдеться. До повномасштабного вторгнення держава виділяла серйозні кошти на створення балістичної ракети. Проте через війну всі терміни порушилися і тепер складно сказати, коли «Сапсан» поступить на озброєння.
І зараз я думаю, що Україна з перенесенням виробництва, з його диверсифікацією, щоб це було безпечно в умовах там постійних обстрілів, буде намагатися відновити весь цей потенціал і спробує створити свою оперативно-тактичну балістичну ракету. Скільки на це піде часу, я не знаю. До повномасштабки люди, які створювали цю зброю, озвучили в три-п'ять років. Але однозначно ми маємо пробувати робити свої балістичні ракети. Ми можемо це робити, ми маємо це робити. Питання часу, коштів і політичного бажання.
Позитив у тому, що Україна зберігає здатність розробляти та виготовляти ракети як балістичні, так і крилаті. Доведено на прикладі «Нептуна» і крейсера «Москва».
Нептун прийнятий на озброєння, серійно виробляється, застосовується, масштабується, можливо, навіть допилюється.
Що потрібно, щоб всі плани були реалізовані і українська оборонка розцвіла як маковиння на городі? Необхідно тверезо дивитися на речі, адекватно сприймати можливості та перестати триматися за минуле.
Зараз ми дуже часто пишаємося чимсь радянським або пострадянським, думаючи, що ми велика авіабудівна або кораблева, кораблева держава, а по факту нуль. І на цьому фоні Румунія, Польща, Туреччина, які не настільки пишаються, як ми, але за десять, двадцять, тридцять років вибудовують цілі галузі, де не тільки задовольняють внутрішній ринок, але й заробляють купу коштів в економіку, продаючи свої вироби. А ми далі пишаємося.
Виходом є співпраця з іншими світовими компаніями та виробниками військової продукції. В Україні вже планують відкривати виробництво байрактарів та німецької бронетехніки від Rheinmetall. Це означає, що в потенціал нашої країни справді вірять.
Треба шукати партнерів, Туреччина, країни Східної Європи, і пробувати розгортати спільне виробництво або вже перевірених рішень, або якихось спільних рішень, і таким чином нарощувати теж потужності. Це те, куди треба рухатися. Ми маємо змиритися і прийняти для себе не дуже приємну і популярну тезу, що ми ніколи не будемо мати закритий цикл виробництва всього. Щось доведеться купувати.
І чим раніше ми це осмислимо, чим раніше ми визначимося, куди ми вкладаємо всі кошти і де ми точно закриваємо самі, а де ми таки купуємо, тим швидше наш О П К е- перезавантажиться, вийде на якісь ринкові умови роботи і стане прибутковим.
І ще раз привіт! Саме час представитись. Моє ім'я Гліб Стрижко. Я ветеран та морський піхотинець. І з цього відео починається наша співпраця з телебаченням Торонто. Так, такий молодий, а вже ветеран. Якщо вам цікава моя історія, ось тут посилання на військовий подкаст за моєї участі. Всі відповіді на ваші запитання там. А ще я працюю в організації ВЕТЕРАН ХАБ, де ми робимо різні корисні та цікаві проекти для ветеранів, військових та членів їхніх родин. Посилання ось тут. Також ці лінки будуть в описі до цього відео.